У нашій студії людина, яка безпосередньо пов'язана із боротьбою з корупцією. Це Марк Савчук, голова Ради громадського контролю НАБУ. Вітаємо вас, слава Україні, раді бачити.
Героям слава.
Отож, останнім часом ми отримали кілька різних сигналів від наших союзників про те, що боротьбу з корупцією в Україні треба посилювати.
Угу.
І серед них навіть був сигнал про те, що Україна дуже добре бореться з корупцією. Ми вже заплуталися у тому, що відбувається.
Це так, це так.
Що ж відбувається?
А, ну, тут нема такого, ти абсолютно правильно все сказав. А, дійсно, є як добрі сигнали, так і погані. І а, Захід постійно нам а, а, об'ясняє те, що боротьба з корупцією для нас є, ну, типу, пріоритетом номер один. А це не тільки важливо для держави, яка а, намагається постійно знайти додатковий мільярд гривень для того, щоб щось купити, бо ми воюємо проти а, колосального ворога, в якого бюджет на, на наступний рік сто дванадцять мільярдів доларів. А якщо а, зробити а, а, у, у, у честь а, покупательної способності Російської Федерації, то, то це буде другий бюджет в світі на війну. Тобто він колосальний. І а, для того, щоб а, успішно воювати з такою країною, треба постійно дуже багато грошей. І а, цю, тому боротьба з корупцією – це тупо путь до виживання. І це те, що нам західні партнери постійно кажуть. Інший а, момент – це те, що в країнах Заходу теж є така штука, як вибори. І, звісно, що внутріполітична боротьба а, буде а, йти також на, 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 проти тих сум колосальних, які виділяються до України. А, я хочу зазначити, що там а, за а, минулий рік ми отримали десь а, близько ста мільярдів доларів а, військової та гуманітарної та фінансової допомоги. Це колосальні гроші. Ми живі завдяки цієї колосальної допомоги, яка надійшла нам в прошлому, в прошлому році. Ось, а, тому, звісно, що виборці будуть питати, чи воно того варте, чи може там щось там, якась корупція, і наші гроші, які ми видаємо як платники податків, тратяться на, на якісь віли. І вони нам кажуть, західні партнери, що дивіться, якщо ви будете успішно боротися з корупцією та втілювати реформи, нам буде проще пояснювати нашим виборцям, що так, ці гроші дуже класно відбуваються і це вартова інвестиція. Якщо у вас будуть постійні корупційні скандали, то наша опозиція буде користуватися цими моментами, як це наразі роблять а, трамповці в Соєдинених Штатах, а, і казати, що ось дивіться, нема ніякої а, а, різниці, що ми там відправляємо, вони все будуть красти. Ось тому а, ця риторика, що нам постійно треба посилювати боротьбу з корупцією, на жаль, вона досі є, бо а, так, в нас є якісь успіхи, але ну, це не п'ять і навіть не чотири.
Ну так, дуже правильно зазначено про те, що ми попали просто в центр передвиборчої кампанії, ми мимоволі туди попадаємо, тому що на...
Да. Да. І не, не тільки Сполучених Штатів, бо вибори є в другій, в інших країнах.
Так, ми будемо просто... Ну, в, Поля, в Польщі ми зараз бачимо, що та сама історія продовжується.
Польща, пожалуйста, да, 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 да.
Так і в Словаччині ми теж були одним з факторів, українські е, вимушені переселенці до Словаччини теж були одним із центром розмов під час їхніх виборів.
Так, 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 так.
Там же результат відомо, він не дуже хороший. Ну, побачимо далі, що буде виглядати і як.
Да. З коаліцією, так. Угу.
Але та ситуація, яка складається в Сполучених Штатах зараз, коли ми бачимо відставку вперше в історії спікера Палати Конгресу і не голосування за допомогу Україні, голосування лише за частковий бюджет, наштовхує якраз на цю думку, так, що боротьбу з корупцією в Україні будуть використовувати як політичний інструмент.
Угу. Угу. Внутріполітичній боротьбі.
Так, з одного боку, можна подумати про те, що, можливо, ну, не є аж таких обсягів корупції, власне, які стосуються тих коштів, які передають нам союзники.
Так. Це, це правда.
Але роздувати це питання будуть максимально для того, щоб одні скористуватися для того, аби понизити рейтинг інших.
Звісно.
Відповідно, для демократів краще, аби ця боротьба з корупцією тривала успішно, і ми показували результати, для республіканців навпаки показати, ось дивіться, ми не даємо їм грошей, тому що відбувається саме, саме трампістської частини, так, яка вже заявляє про те, що Україні нема що в НАТО робити.
Абсолютно вірно. Навіть не до республіканців, а маговцям часті республіканської партії. Да, да, да. Угу.
Ну і тут проблема в тому, що ця відставка спікера і взагалі ця ситуація, ну, з всередині республіканської партії з радикальними трампістами і республіканцями, е, українцями, ну ніяк контролюватися не може і причиною стати не може, ну і винні, не невинні українці в тому, що там відбувається.
Угу. Так. Це так. Це так.
Тож як на це впливати тоді, або як воно розв'яжеться?
Як? А, ну, це дійсно правда, що незважаючи на те, що в Україні об'єктивно є проблеми з корупцією, те, що роблять трампісти, це ніяк не пов'язано з Україною. Ось повірте мені, якщо б навіть там, типу, я був би генеральним прокурором, та всі би сиділи, а це ніяк не заважало би трам, а, а, трампістам говорити, що в Україні дофіга корупції, ось дивіться, вони там долар десь вкрали. А це внутріполітична боротьба, це просто тезис. А як, чому я це знаю? Бо я дивлюся дуже уважно їх твіттер, вони ні разу не, не а, іспользували кейси нашої корупції для того, щоб дати приклад. Mm-hmm. Воєнком Борисов ні разу. Це ідеальний приклад корупції в Україні. Ідеальний. Вони ні разу його не юзали. Це говорить о тому, що вони просто не знають, що тут коїться. І це просто тезис для внутрішньої боротьби. Бо а, сказати виборцю своєї держави те, що не потрібно щось витрачати на якусь іншу країну, а, а треба потратити ці гроші внутрі країни, це завжди добре для виборця. Бо ці е, мільярди, яким е, вважається, е, е, будуть мати таку велику різницю внутрі країни. А ще гірше, це коли тезис був, що або ми допомагаємо Україні, Або ми...
Ну, це так, воно дуже сильно пробило паралель між тим, що нафта в обмін на продовольство.
Да.
Колись була така про- програма по Близькому Сходу, тепер це прозвучало так, що гроші в обмін на боротьбу з корупцією.
Так.
Ну, саме різкий варіант, ну, наші теж вміють дуже добре користуватися цією кон'юнктурою, розганяти максимально оці всі листи, які прислали нам Сполучені Штати. Навіть той самий робочий лист, де були розписані реформи, там нічого крамольного немає, там все логічно і зрозуміло.
Сто процентів. Да. А цей лист, це, це дійсно такий лист є. А він фактично просто, це перелік реформ, які а, Захід хоче.
І без Сполучених Штатів нам треба
І при тому,
Да.
було би втілювати.
що частина з них вже втілюється, а деякі вже навіть добігають завершення логічного свого.
Так. А, так, да. А, але там і є реформи, які ми ще не е, втілюємо.
І навіть не починали.
<laughs> Да, да, да. Ну, тобто це і є робочий документ в плані тому, що ми щось намагаємося зробити, щось робимо по, а, не, та, не настільки швидко, як а, їм би хотілося. А, і однією з ключових є корпоративна реформа держпідприємств. Це те, про що я постійно кажу, що якщо у вас не прозоре держпідприємство і там нема наглядової ради від незалежних директорів, яким совершенно пофіг, що трапляється в Україні, ці люди ніяк політично не пов'язані ні з ким, і все, що вони хочуть, це просто управляти цим а, держпідприємством. І ось коли в нас є держпідприємства великі, в яких не, немає наглядових рад, які не прозорі, які а, і, в них великий вплив а, влади на них, на те, що роблять ці підприємства, вони будуть показувати дуже поганий а, фінансовий результат. І такими компаніями в Україні є Енергоатом, це Центренерго. І тому, саме тому, номером один в цих реформах йдеться про корпоративну реформу. Усі ці корупційні склянки, вони мають припинити існування. І для великих держпідприємств найефективніший спосіб це побороти і повисити прозрачність цих компаній, це втілювати реформу корпоративного управління та наглядову раду саме з незалежних директорів, яким а, взагалі пофіг, що тут відбувається на політичному рівні.
Про підприємства іншого ж типу, оборонного, нещодавно трапився скандал, власне, у цій сфері.
Угу.
Йдеться про обшуки на підприємстві «Archer».
Угу.
Розуміємо, що багато деталей розголошувати не можна з огляду на вид діяльності цього підприємства, але з того, що сказати можна, що відомо у цій справі?
Угу. А, зараз ми вивчаємо документи, бо а, там дуже великий суцільний резонанс до цієї справи. А, і взагалі люди питають, чому саме так було проведено, а, навіть якщо там дійсно щось є, якісь а, проблеми в цьому підприємстві, навіщо було зупиняти а, таке важливе підприємство під час війни?
Угу.
А, ось, і там а, в нас є багато а, дописів, де а, саме працівники а, говорять, що а, прес-реліз НАБУ не відповідає дійсності, а, а інші люди кажуть, що а, детективи НАБУ а, перепечатували креслення, нащо це робити? Ось, а, тому наразі ми взагалі вивчаємо, що там за справа. А, Нам треба деякий час для того, щоб дослідити документи, але а, що мене дивує, це те, що НАБУ розпочала внутрішню перевірку проти слідчих, які задійснені у цій справі. Тобто вони пішли на обшук і тут же почали внутрішню перевірку проти слідчих, що це таке. Ну, тобто я взагалі не розумію. Це а, погана справа. Ну, доки я, я ще не бачив документів, але ми, ми наразі вивчаємо цю справу, але вона якось дивно виглядає вже спочатку. А, нащо ви а, розпочинаєте внутрішнє розслідування про детектива, який тільки що поїхав а, на а, об, обшуки а, по, по вашим же приказам? Ось, ну, це, а, якщо там дійсно нічого немає, і ця справа була, ну, не, не мала важких на то підстав, то ер ге ка НАБУ буде дуже жорстко реагувати на цю тему, бо це дійсно, ну, сто процентів на те, що НАБУ повинно робити, а, а приостанавлювати підприємства оборонної галузі під, під час військового стану.
Ну, різні ми резонансні справи обговорювали з вами в наших ефірах, але найцікавіші, мабуть, не ті, які зараз уже відомі, і ті, які НАБУ веде, а ті, які повинні з'явитися. Власне, це і стосуватиметься, цього і стосуватиметься боротьба з корупцією, з якої ми починали нашу розмову. Отож, на появу яких справ ви очікуєте?
А, на жаль, їх ще нема, а, тому це такий, знаєте, відкритий діалог в нас а, з Національним антикорупційним бюро, незважаючи на те, що ми а, казали керівництву вже багато разів на те, що ми саме а, чекаємо на справі саме на цих великих держпідприємцях, які не є прозорими, в яких якість управління дуже погана, і саме тому в них фінансовий результат дуже-дуже поганий, саме з цього. Бо а, це держпідприємства, на яких розкрадається купа грошей. І наразі цих справ все ще немає, але а, ну, ось в нас є такий, знаєте, відкритий діалог, яким є нове керівництво НАБУ. Або воно спроможне, або воно якісне, або воно ефективне, або воно, ну, працює на когось, а, не народ України. І ось а, я вважаю, а, що а, якщо ці справи а, проти а, Енергоатома, проти Центренерго не появляться в нас, а, ну, там, ближайші декілька місяців, то можна буде вже однозначно робити а, висновок по новому керівництву та його а, ефективності.
Угу.
Ну і якщо вони не з'являться, то ми можемо отримати в результаті таку ситуацію, яка в нас виявилася на Мотор Січі, так, коли там директор не просто працював на росіян, а ще й шкодив українській армії, ховав вертольоти, розбирав літаки. Ну,
А це саме і а, а, такий тезис, який є по Енергоатому, бо а, генеральний директор цього підприємства – це а, а, член а, робочої групи Деркача і міністр енергетики Галущенка, це ж попередній керівник Енергоатому, він теж був членом робочої групи Деркача. Тому ми дуже-дуже чекаємо, або це буде висновок новому керівництву НАБУ на справи, які будуть по сектору енергетики загалом у нас.
Ну, принаймні, ці справи повинні бути відкриті і прояснено, чи є там якісь складові, щоб ми просто розуміли, що робиться на цих підприємствах.
Звісно. Звісно. Абсолютно вірно.
Марк, дуже дякуємо, що сьогодні ввечері знайшли можливість до нас завітати, до нашої студії і проговорити ці теми, про які говорить Україна вже кілька тижнів. Так? Але якщо не казати вже від початку незалежності, боротьба з корупцією, але те, що відбувається в Сполучених Штатах, дає нам новий поштовх розмов до цього. А у цій завершальній частині головного за день ми говорили із Марком Савчуком, головою Ради громадського контролю НАБУ.